Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді два денарії Фаустини Молодшої з реверсом богині Фекундітас. На першій монеті Фекундітас тримає двох немовлят на руках, і дві дитини стоять по обох сторонах від неї. На другій монеті Фекундітас стоїть між чотирма порами року у виді дітей та тримає двох немовлят на руках. Аннія Галерія Фаустина, більш відома як Фаустина Молодша, народилася за одною із версій у 130 році. Дочка римського імператора Антоніна Пія та Фаустини Старшої. У 137 році за ініціативи імператора Адріана була заручена з майбутнім імператором Луцієм Вером. Однак ці заручини були розірвані після смерті Адріана за ініціативи матері Фаустини Старшої. У 145 році стала дружиною імператора Марка Аврелія, побратима з усиновлення Антоніном Пієм. Народила йому 13 дітей, в тому числі майбутнього імператора Коммода. Померла у 176 році. Перейдемо до першої монети. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя Фаустини Молодшої праворуч. По колу напис «Фаустина Августа». На реверсі монети зображено давньоримську богиню плодючості Фекундітас, яка стоїть, повернувши голову ліворуч, між двома дітьми, які протягують руку вверх. На руках Фекундітас тримає двох немовлят. По колу напис «Фекундітас Августа». Монета відкарбована у Римі. Номер монети за каталогом Roman Imperial Coinage, том 3, 676. Вартість такої монети у стані Very Fine приблизно 40-50 доларів. Перейдемо до другої монети. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя Фаустини Молодшої праворуч. По колу напис «Фаустина Августа». На реверсі монети Фекундітас стоїть, повернувши голову ліворуч, між чотирма порами року у вигляді дітей, та на руках тримає двох немовлят. По кругу напис «Temporum Felicitas» – «Щасливі часи». Монета відкарбована у Римі. Номер монети за каталогом Roman Imperial Coinage, том 3, 719. Ця монета зустрічається значно рідше від попередньої, і її вартість буде більшою. Вага обох монет коливається в районі 2,8-3,1 грами. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал, тут багато цікавого.